Академії одержують сьогодні дипломи, їх шестеро. І вперше в історії цього вузу ступінь бакалавра одержують і жінки.
Відтепер і назавжди, щороку тридцятого червня, велике скликання університетське збиратиметься на вшанування своїх дипломантів. А сьогодні, після столітнього забуття, знов на подвір'ї першої вищої школи України і Східної Європи лунають щирі напуття студитам. Їх шестеро – гуманітарій і політолог. Чи усвідомлюють вони, що увійдуть віднині в історію славетного вузу, де вчилися всесвітньо відомі люди? Чи понесуть і далі його славу? Зворушливо і урочисто звучить обітниця випускників. Обіцяю і присягаюсь служити істині заради честі Алма-Матері. Обіцяю і присягаюсь. Обіцяю і присягаюсь. Плин життя незупинний. Щоосені нові спудеї ступатимуть на поріг Києво-Могилянської академії, і щороку нові її випускники летітимуть у світ.
Ми вже сьогодні маємо дуже багато зацікавлених, ну, організацій, осіб, які хочуть запрошувати наших випускників на роботу. Вони мають де працювати і мають навіть добрий вибір, де працювати. Я їм бажаю щасливої роботи, плідно, не забували, де вони дістали цю освіту, не забували, що вони будували разом з нами цей університет.